Друзі, всім привіт, всім привіт! Пряме включення. Ми зараз на сервісі, і я бачу Ігора. Ігор, добрий день. Я бачу, у вас нове авто заїхало, да?
Добрий день. Так, заїхало до нас е, Peugeot з проблемою по тиску палива. Є скачки тиску на холостих, більше двохсот бар, погана заводка, ну і при нагрузці не сприймає нагрузки, тобто теж б'є помилку по тиску палива. Зараз ми робимо процедури перевірок всі, що зв'язано з низьким тиском, тобто перевіряємо магістралі, дивимося паливний фільтр, тобто, щоб здешевити людині е, ремонт, починаємо з простішого. І швидше за все при- е, проблема буде, ну, вирішена. Е, Дуже часто на других сервісах люди е, спочатку ремонтують всю паливну, відремонтують насос, відремонтують форсунки, заплатять, ну, немалі гроші, а після того приїжджають, щоб знайти причину, бо причина не вирішена. Ми працюємо трошки по-другому, тобто з клієнтом оговорюємо, спочатку робимо на- ну, самі прості роботи, а вже якщо дійсно дій- дійде діло до ремонту паливної, ми теж то робимо, відремонтуємо і, в принципі, машина буде готова.
Тому, друзі, у нас найкраще С Т О в Україні. Приїжджайте, кільцева дорога шістдесят.